П'ятниця, двадцять третє травня, це новини коротко вітаю. Цієї ночі захисники неба знищили над Дніпропетровщиною чотири безпілотники. Втім, не обійшлося без руйнувань. Внаслідок атаки Б П Л А у Самарівському районі зайнялася будівля. На Сумщині росіяни обстріляли з артилерії житловий сектор Білопільської громади. Горіли будинки мирних жителів. Рятувальники вогонь приборкали та не допустили його розповсюдження на розташовані поряд помешкання. А із Покровська на Донеччині, який росіяни стирають з лиця землі, поліцейські продовжують вивозити людей. Попри нещадні обстріли у місті й досі лишаються зо дві тисячі жителів. Як евакуаційники ризикують заради порятунку навіть тих, хто досі вагається, у повному випуску розкажемо. Померзло все. Недавні заморозки на Дніпропетровщині виявилися просто нищівними для плодових та ягідних дерев. Найбільше постраждали фермери, які вирощують абрикоси, черешні та вишні. Наскільки масштабні втрати врожаю, чи зможемо посмакувати улюбленими фруктами та що буде із цінами? Усі подробиці вже на Ютубі одинадцятого. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.